вісімдесят п'ять кілометрів пішки і три мільйона гривень на рахунку – це результат благодійного марафону, який подолав житомирський волонтер Олександр Швецов. Ідея марафону виникла випадково.
Є такий Марк з Ліги сміху. І він теж робив такий піший похід і тим самим робив добру справу, задонативши пару реанімобілів для військових. І я на це дивився, і я мрію про те, що якщо здорова людина так може зробити, чому не може про це ну, це зробити людина на протезі чи ще щось. І плюс тим самим я хотів показати таким же самим побратимам і посестрам, що, які отримали такі поранення, що на цьому життя не закінчується.
У дві тисячі чотирнадцятому році війна частково зруйнувала життя Олександра. Під час тяжкого поранення йому ампутувало ногу. З того часу він пересувається на протезі, але це не заважає йому жити та допомагати іншим. А марафон довів – можливо все, варто лише мати мету.
На той момент ми собі розуміли, що нам потрібен мікроавтобус, ну, верніше, побратимам, мікроавтобус один, і один пікап на Донецький напрямок і один пікап на Херсонський напрямок. І подумали, що між Одесою і Яремче вісімсот тисяч кроків, і якщо людина задонатить одну гривню, вона тим самим робить на мінус один крок для мене. І якщо ми назбираємо потрібну суму, то ця сума піде на, на ці автівки для наших побратимів.
Про те, що вдасться зібрати кошти не на одне авто, ніхто навіть не сподівався. Українці скоротили шлях волонтера на сотні кілометрів, задонативши більше трьох мільйонів гривень. Якщо цю суму акумулювати в кілометри, то це відстань до Атлантичного океану. Ці вісім днів Сашко пам'ятатиме все життя, адже окрім труднощів у дорозі траплялися і дива, які він сприйняв як знак та благословення.
Це, можливо, ви бачили в ролику, є батюшка, який давав тисячу гривень. Я вирішив, що я ці тисячу гривень залишу собі, просто зроблю в рамку, а свої туди якби заміню своєю тисячу на ті. А мені здається, що той момент був переломний у зборі. Чомусь. Ну, не знаю, от чомусь у мене таке є відчуття особисте.
Свій марафон волонтер фіксував на камеру і поширював відео у соціальних мережах. Ролики розлетілись з неймовірною швидкістю. Це і допомогло зібрати мільйони, говорить Олександр.
Я брав пости свої, закидував в телеграм-канали в українські, але телеграм-канали, якщо відверто, відмовляли, такі відомі телеграм-канали, не буду їх називати, то я попробував, загуглив американські групи, які є в Фейсбуці, і просто заходив в ті групи, групи і там опубліковував.
Свої пости, і я побачив, що на PayPal почали, ну не багато, але заходять гроші. І я то ввечері старався так от заходити по тим групам і так само розкидувати там ті публікації. До мене дзвонили з Японії, наприклад, да. На PayPal пишуть там Glory Ukraine, тобто ти розумієш, що це люди, іноземці, які там зі Штатів.
Поки ми розмовляли, на рахунок волонтера продовжували надходити кошти. Тобто марафон триває і кожен ваш донат піде на З С У, запевняє марафонець.
Ну, по-перше, це пікапи і мікроавтобуси, які, на які ми збирали, це однозначно. А по-друге, це просто буде більше пікапів, я так думаю. Ну і, е, мож, можливо, інша допомога для З С У. Але те, що вона піде тільки туди, це точно.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.